Аварія на магістралі. Значна частина Чернівців залишилася без водопостачання.
Вулиця Дзержика у воді. Тут рано вранці прорвало трубу водопостачання. Бригада водоканалу від самого ранку ліквідовує аварію. Обіцяють завершити роботи протягом дня. Працівники водоканалу нещодавно капітально відремонтували частину водопровідної труби на вулиці Дзержика та прорвало іншу ділянку.
Дана мережа, яка прокладена по вулиці Дзержика і підключена до водогону діаметром 1000, вона відпрацювала вже майже два своїх терміни експлуатаційних. Поки що ми ремонтуємо цю мережу, приймаємо певні дії, щоб збалансувати цю мережу, щоб вона дожила до своєї заміни.
Аби уникнути проривів, необхідно замінити майже 550 метрів труби. Наразі ремонт проводять поточний. Відтак думатимуть про капітальний.
Тріщина на чугунки трубі, тріщина.
Велика?
Не знаю, зараз бачу 2 метри, далі не знаю, вона може пішла в долину, під низ труби, так пішла під низ, туди, туди.
Розподільча труба водогону діаметром 250 мм знаходиться на глибині 160 метрів. А роботи також ускладнює електрокабель, який знаходиться поруч.
Частину робіт треба проводити вручну. Зараз беремо зварювальника, беремо ділянку труби і будемо проводити десь біля 2 метрів заміну пошкодженої ділянки водопроводу. У нас є спеціальні на чугунний водопровід, спеціальні муфти, які встановлюємо, вирізаємо ділянку труби і після того монтуємо катушку. Чугун має властивість лопати по середній, по половині, але зараз на даний час нам трошки не повезло і пішла тріщина вдоль водопроводу. І змушені зараз робити, монтувати вставку близько 2 метрів.
Через прорив без води 18 жовтня у Чернівцях залишилось понад 30 вулиць. Водопостачання обіцяють відновити протягом доби. Та у водоканалі попереджають, таких аварійних витоків побільшає через зношеність мереж і перепади температури.
Мережа, коли вона працює, вона знаходиться під тиском, іде зміна температури, зміна температури середовища сезонна. І коли йдуть зміни, виникають певні гідравлічні розбалансування, всплески, так звані, гідравлічні удари. Тому там, де мережа більш зношена, там вона проявляється. От зараз ми по місту встановлюємо вантузні системи, щоб гідравлічно збалансувати, розвантажити мережу, щоб зменшити кількість поривів, щоб дати можливість робити щось ще, крім тільки латання дірок.
Між тим у соцмережах містяни обурені. Асфальт, який вклали менш ніж місяць, знову розрили. Йдеться про іншу ділянку. На ній працюють енергетики.
На вулиці Дзержика виявлено пошкодження кабельної лінії 10 кВ, які виникли внаслідок земляних робіт під час нещодавнього ремонту вулиці.
Через порушену цілісність ізоляції кабельної лінії волога з ґрунту ланцюговою реакцією призвела до технологічного пошкодження у трьох ділянках силового кабелю. На 18 жовтня аварійні пошкодження кабельної лінії на цій вулиці ліквідовані. Щодо відновлення дорожнього покриття, усі земляні роботи погоджені з міською радою Чернівців. Відновлення асфальтного покриття візьме на себе підрядник, який займався ремонтом вулиці.
Олена Крячко, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал C4.